Тільки подивіться, яка це виходить смакота. Саме головне, це дуже просто, з самих простих інгредієнтів. Відварила картоплю ростовкою. Я сюди додала кусочок масла, 2 столові ложки сметани і 2 столові ложки майонезу. Але майонез це за бажанням. Сіль, перчик. Картопляне пюре має бути дуже добре доправлене. Вафельні коржі, бажано квадратні. Ще гаряче пюре викладаю на вафлю і розмазую. Вафля має трошки розм'якнути, тоді вона буде ліпше нарізатися. Сосиски беріть будь-які, які вам смакують. Викладаю сосиски і закручую в рулет. Трошки так притискую. Положила сосиски і закручую. Все дуже добре закручується. А як же ж діти люблять ці рулетики? Пательня з олією гріється, в миску 3 яйця, трошки молока або вершків, збиваю, додаю щіпку солі, нарізаю на шматочки, ось такі, можна більші, можна менші, вмочаю в яйце і обсмажую з двох сторін. Я вже посмакувала. Це дуже смачно. На наступний раз я сюди додам трошки твердого сиру.